Доброго дня, Україно, доброго дня, люди миру, любові, діти і їх батьки. Зараз у нас шістнадцять годин двадцять чотири хвилини, шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у вівтарі Священного Лісу Господнього. Що хочу побажати, щоб ці вихідні ви провели з, разом з родиною, всі разом кудись пішли, відпочили і відновили енергію вашої сили за тиждень. Бо це дуже важливо, якщо не поновлювати, то людина буде пригніченою, дуже усталою і немічною. То щоб цього не було, підтримуйте один одного, дружіть з добрими людьми, які відкликаються вашому серцю, і все налагодиться і буде добре. Так що гарних вам вихідних. З вами був Сергій Голосіївський. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.